А ми переходимо до розпаковки. Отже, дивіться, є 4 посилки без а, ну, майже очевидного. І є три очевидних. Щодо цих, ну, тут взагалі все зрозуміло, я думаю. Давайте одразу відкриємо та подивимося. Так, обережно. Нам це все ще потрібно якось продати, але пазли, скоріш за все, як завжди, забере дружина. тому пазли в нас не продаються. Я думаю, ті, хто слідкують за каналом, знають, що я жодного разу їх не виставив. Тут бачимо невеликий дефект, тріхе така, та, ну, це таке. Так, і тут, звісно ж таки, вони нові. По якості це я вже вам скажу в наступних відео, коли дружина розпакує і почне збирати, тому що поки що це невідомо. І тут у нас є постер, власне, того, як має виглядати а, наш пазл. І це, до речі, прикольно. Постер можна забити в рамочку і повісити як картинку. Окей. В принципі, щодо того, що вони тут будуть, я не сумнівався. Типу, вони запаяні. Але все добре, все закрито, отже, все на місці. А, залишилося знайти їх. А, гігант Тартл Дік Суфф Пазл якийсь. 14, до речі, відміточка. Це тільки побачив. Тобто достатньо складний пазл. Так, це ми сюди, це ми сюди. І друга та ж сама. Написано, що made in Китай, 1000 штук, 70 на 50 розмір і 14 років. До речі, ці прям взагалі, мені здається, скласти нереально. Так, тут тетеночки, всі діла. Так, відкриваємо по тій самій схемі. До речі, ця взагалі не пошкоджена ніде нічого. Тобто, чітко все. Так, окей. Да. Раз. Точно так само є картинка. І все чітко. Окей. Буде в дружині зайнятися. Це лишнім не буває. Але якщо вона відмовиться, як завжди, посилання на телеграм в описі. Заміна павербанку. Я перепрошую. Так. Раз. Два. І раз. І. Ну що таке? Раз. Ух, а що таке? Не тягнемо два? А чого. Да. Ну що ж, доведеться дознімати так, адже світла в нас немає. Ми записуємо все в спартанських умовах, тому вибачайте, буде трішки менше світла в кадрі, але нічого не зробиш. Продовжуємо. Так, і... Оце мені дуже цікаво, тут все так торохтить і воно практично нічого не важить. Але якщо воно тут, а воно тут, якщо вас запитаєте, як ти знаєш, я його вже відкривав. Я про таку штуку мріяв дуже давно. Дуже давно. І так як е, три очевидних були отакі, от, ну чому б і не глянути, чи тут воно, чи ні. Тим паче воно не було запайне. Якби воно було запаяне, я б його не відкрив. А так от пльоночка все є. І це така станція для зарядки. Отак от, от воно виглядає. А, тут у нас... Е... Type-C і USB. Type-C сюди, USB до блоку живлення. Або я хочу спробувати, наприклад, у мене є на... біля телека місце, і можна попробувати, чи запитається від телевізора. Якщо запитається, то взагалі бомба. І буде така міні-станція для зарядки. Дуже мені цікаво, якщо все працює, то. А що воно? О -о -о -о. Такі штуки, вони типу, ще і бачите, не фіксовані. Прикольно, прикольно. А тут має бути бездротова зарядка. Тому дуже цікаво, хочу спробувати. Якщо все буде чітко, то і вона працює, бо вона була не запаяна. Може бути таке, що це може бути повернення через те, що вона несправна. Але знову ж таки, кольочок тут, і оця штука із запаєм теж тут. А тут резиночка. А могли і в натурі повернути. Я от не підключав, чесно. Не підключав, підключу, якщо працює, супер. Вони недорогі, по 500-600 гривень, але тим не менше, доволі непогана штука. Тому відкладаємо в сторону. Ціну ви побачили, працює і не працює, також побачили. А ми переходимо до наступної. І це вже в нас, ой, секрет. Коробочка така. Тому давайте подивимось, що в нас тут. Так. <ріст> Та ладно. Зацініть. Офігеть. А що за бренд? Свен. Обалдеть. Ну це прям ностальджі. Я колонок. Ага, ну, вони да, вони уушні, видно. А, видно, що вони трохи юзані. Але, блін, це Свен, це легенда. Я думаю, в дитинстві ті, хто 95-й плюс. Мінус. <ріст> Ті мріяли про колонки бо тоді це було в тренді. А зараз я не знаю, чи хто використовує їх чи ні. Для мене це однозначно не ліквід, тому що я 24 на 7 в навушниках. Погуглимо, скільки вони можуть коштувати. Так як це бушка, це буде вже не так дорого, але тим не менше, це не погано, це краще, ніж е, футболки. Так, ціну ви побачили, переходимо далі. Написано Одеса. Блин, без свята, звісно, не так хорошо видно, але. Чо? Ого. Ого. Як вона розкрилася. Так, шапка. Snow star. Бічфілд. Так. ДХЛ. Зацініть. Бічфілд, Snowfield, ДХЛ. Так, і. В один колір блокнот, також DHL 2024 рік. Ну, Блокнотик трохи не актуальний, але якщо не по денну вести, то, в принципі, яка різниця, просто користуєшся і все. Такий він прикольний. Шапка. Ну, це якийсь хтось комусь якийсь комплектик відправляв. А, пакування не схоже на подарункове, але ну, можливо, можливо. Так, Ціну ви побачили, ми переходимо далі, і якщо ви фанат ДХЛ, пишіть. Таке щось дуже-дуже легеньке. Так, давайте не так. Давайте отак. Що це може бути? Щось тріснуло, щось луснуло Так. Боже, стільки пакетів. Це треш якийсь. Що це таке? Це якась реднина чи що це? Боже, яке воно здорове. Що це таке? Вам там видно? Що це таке взагалі? Це якийсь органайзер підзуття чи що. Ну, типу, такі секції схоже на органайзер підзуття, реально. У вас є ідеї? Боже. <кл 'язок> Я не знаю, що це. Дуже така цупка тканина, ну мені дуже схожа на органайзер для взуття. Знаєте, так підвішується на стіну і всуваєш. Але потрібно більш детально оглянути обов'язково при більшому просторі. Якщо хтось здогадався, що це, пишіть в коментарях. Ціну ви побачили, ми переходимо до останнього пакунку. Доволі великий, є декілька ТТМ. Так, ну несуть. Ми... Я ж сподіваюсь, це не таке саме. Ну, пакування інакше. Тут пакування по цупкіше. знаєте яке пакування? Я в шокі тут даже оці скоби дивіться Офігеть. Як тебе резану? Ага. Угу. Жесть. Оце напакували. Эээ, е -е, тут багато чогось сьогодні. Ну, типа... Типа багато. Так. Ну і скажіть, що це не органайзери. Тут навіть, на, на цих навіть ручки є. От, пожалуйста. Здох і последній павербанк. Так, ну що ж, будемо розбиратися. Ціну ви побачили, якщо я знайшов, що це. На мою думку, це. Органайзери, якщо я помиряюся, я пропишу. У мене всі повербанки сіли. Залишилася одна дальня лампа для загального світла на маленькому повербанку, і все. Дописав я всю серію відео по розпаковкам, яку я хотів, десь до червня місяця має бути достатньо і візьму поки що паузу. Але для вас вона буде непомітна. Тож, всім дякую за підтримку, коментарі, лайки, вподобайки. До зустрічі.